Перше вересня – свято, яке об'єднує одну велику родину дітей, батьків та вчителів. До цього дня всі старанно готуються. Із самого ранку хлопці та дівчата, які подорослішали на один рік, з букетами різнокольорових квітів та щирими посмішками йдуть до своєї другої домівки. Біля школи щороку чергують батьки. І неважливо, у який клас йде їх дитина – у перший, п'ятий чи одинадцятий. Для них, як і для їх дітей, кожне перше вересня особливе. І в такі хвилини завжди хочеться бути поруч. Всі учні на своїх місцях, окрім найменших, які чекають, коли їх старші брати великої гімназичної родини запросять до себе на свято. І ось три загони першачків вже впевнено крокують на відведені для них місця. Святкова лінійка розпочалася, і вже за давньою традицією на початку урочистостей вшанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни. До обеліска слави учні з одинадцятого класу поклали квіти. Директор Новгород-Сіверської гімназії номер один Віра Мокрякова привітала всіх зі святом першого дзвоника. З особливими словами звернулась до майбутніх випускників.
Сьогодні для вас останній перший дзвоник. Ви вступаєте на останню фінішну пряму. В житті все встигнути неможливо, але необхідно встигнути основне. Я бажаю, щоб ви визначили для себе пріоритети, щоб ви поставили мету, визначили завдання, щоб ви успішно їх вирішили. І те, що ви спланували, щоб вами було вирішено.
Першачкам Віра Петрівна побажала, щоб у новому навчальному році на них чекала лише удача. Батькам вже порадила не хвилюватись, адже їх діти в надійних руках. Далі до слова запросили шановного гостя, голову Новгород-Сіверської районної державної адміністрації, депутата обласної ради, до того ж і батька одного з цьогорічних випускників В'ячеслава Кауфмана.
Для першокласників сьогодні все вперше. Тож нехай ця прекрасна школа завжди радо зустрічає і стане другою домівкою для вас. Дорогі діти, юнаки та дівчата, нехай цей рік примножить ваші знання, подарує гарні оцінки, багато яскравих подій і незабутніх вражень. Шановні вчителя, я щир, шановним вчителям я щиро бажаю талановитих і вдячних учнів, аби щодня ви, ви почували, що праця ваша неоціненна. А батькам я щиро зичу побільше терпіння і можливості відкривати для своїх дітей нові життєві горизонти. Нехай квітне Україна, процвітає наш край, не згасає слава цієї школи.
В'ячеслав Маркович вручив для гімназії директору Вірі Мокряковій сертифікат на мультимедійне обладнання та подарував ді ві ді-програвач. Він також зазначив, що цього дня кожен першачок отримає подарунок від народного депутата України від партії регіонів Едуарда Прутніка. Далі дали слово найменшим винуватцям свята.
Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчиться.
Випускники подарували своїм майбутнім маленьким наступникам підкови, аби все було у них гаразд. Після цього пролунав перший дзвоник, який запросив всіх учнів до їх класів. Першачків до їх першої класної кімнати провели одинадцятикласники. Вони дали їм останні перед навчанням поради, подарували кожному свої накази, заповіді та солодощі. Перший урок, який пройшов цього дня у всіх класах, мав назву «Україна – наш спільний дім». На уроці вели розмову про те, як здобувалась незалежність, говорили про символи держави. Був час у хлопців та дівчат з одинадцятого А класу задуматись над тим, що цього дня у них був останній перший дзвоник у рідній школі, і вже менше, аніж за рік, їм потрібно буде обрати шлях, по якому доведеться йти протягом всього життя.
Перше вересня – це завжди свято, завжди згадуєш себе таким, як ти бачив першокласників, таким маленьким, і як тебе колись вели теж у цю школу старшокласники, і проводили назад, і ем, порівнюючи себе з цими дітьми, дуже цікаво згадувати ці роки, і як швидко проминуло ем, це шкільне життя.
Ми всі розуміємо, що це останній наш дзвоник, і вже в наступному році ми будемо вчитися. Дуже чудово все організовано, але, мабуть, найбільше ми зрозуміємо цю мить, коли вже будемо, власне, самі батьки, батьками і приведемо своїх дітей до школи в перший клас.